Всім привіт, дорогі друзі! З вами Слава. Сьогодні будемо знімати відео, як ви вже поняли по назві, Ліга Європи. Усі матчі 1/16 фіналу. Да. Поехали! Да. Перший матч Краснодар Фенербахче. Ну, що тут сказати? Фенербахче сильніше за Краснодар. То всі розуміють. Да, я українець, но я не за те, що там Фенербахче російський клуб, це, те, те. Ну так, Фенербахче має виграти Краснодар. Вони грають в гостях. Ну, у гостях може бути нічия або виграш Фенербахче в 1. Ну, можуть бути і чудеса, що може і Краснодар виграти цей матч. Далі. Другий матч. Гент Тоттенхем. Гент грає вдома і проход Тоттенхем. Проход Тоттенхем. І в першому, і другому матчі має лише Тоттенхем вигравати. Гент, ви виділи, як він грав із Шахтарем, то без коментарів. Так. Третій матч Сельта Шахтар. Шахтар Донецьк. Ну тут рівна гра. Рівна. Ви виділи усі, я вже просто розказувати не буду. Виграти Реал 3-2, щоб далі програти Алавесу 1-0. Ну, Алавес, звісно, кубкові від Барси вилетів капітально, це не тепер. Я думаю, в першому матчі буде победа Сельти 1-0. Більше ні. Так, переходимо до четвертого матча. Ростов Спарта Прага. Всі знають, як Ростов грав у Лізі Чемпіонів. Всі знають. І то всім має приятно, да. Я думаю, Ростов має проходити Спарту. У першому матчі 2-0 победа Ростова. Я так думаю. Так. П'ятий матч. Если я не ошибаюсь. Да, п'ятий матч. АЗ Алкмар Ліон. Ліон, да? Ліон. Ну тут Победа Ліона. Ас ледве вийшов з групи, то там одно очко від Дондолка. То просто чудеса вони заграли там матч. Дондалк якраз вигравав 3-2, ну, Ас вийшов. То така судьба. <laughs> Так, і тут має виходити Ліон. Да. Так. Шостий матч. Астра Генк. Генк продав свого лідера Бейлі. Чи ні, Байлі, ні, Байлі, Манчестер Юнайтед. Бейлі, ну, щось типа того Байер. Ну, я не знаю. Рівна гра. Рівна. Ну, Генк має проходити. Генк, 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 Генк. Генк має проходити Астру. В першому матчі може даже Астра виграти. Астра доволі непогано, ну, так, более-менее. Сьомий матч. Олімпіакос Осман Спорт. Дебютант Ліги Європи. Да? Осман Спорт. Я перший раз він вийшов в Лігу Європи 1/16. Ну, Олімпіакос має виграти. Я не бачив ігру Осман там-дам-дам. Я не бачив їхню ігру, але я бачив ігру Олімпіакоса. Гарно грають. Там перше чи друге місце в чемпіонаті. Ну, звісно, <laughs> грецький чемпіонат, то вам. Ну, Олімпіакос має виходити. Першу матч вони грають вдома, победа у 2 або 3 м'яча. Дальше. Восьмий матч. Боруссія Мюнхенгладбах, Фіорентина. Равна гра. Равна. Все. Дальше. Восьмий матч. Дев'ятий матч. Людогорець Копенгаген. Обидва з Ліги Чемпіонів вийшли з третього місця. Неожиданно. Людогорець вибив Базель, ну, з четвертого на четверте місце, а Копенгаген не пам'ятаю кого. Ну тут Людогорець має, не знаю. Ну, я думаю, я за Людогорець буду боліти. Людогорець. Гарний клуб, ну і Копенгаген. Ну, я буду за Людогорець. Все, Людогорець. Я за Людогорець. Так, 10-й матч. ПАОК Шальке. Победа Шальке в 2 м'яча. Далі. 11-й матч. Хаоель, там ізраїльський клуб Хаоель Б, там і Бешикташ. Ну тут рівна гра. Ну, Бешикташ вийшов, звісно, з шостого місця, розгром від Динамо. Ну, Бешикташ виграв, да. 1, 2, 3, 4 м'яча. Перший матч у Ізраїлі. 12-й матч. Манчестер Юнайтед Сен-Етьєн. Манчестер Юнайтед Думаю, виграємо, але так, не дуже мені нравится, як це гра. Но саме головне, що в цьому матчі будуть зустрічатися два браття. Флорентін Погба і Поль Погба. Конкретне відео про футболістів братів ви дізнаєтеся в описанні під відео. Так, і тут Манчестер Юнайтед має в два або один гол перевершити свого суперника. Дальше. 13-й матч. Андерлехт Зеніт. Андерлехт Зеніт. Зеніту сладко буде. Сложно буде. Андерлехт там Лукаш Теодорчик після Динамо. Розкрився капітально. Ну, я не знаю. Перший матч, я думаю, або нічия, або победа Андерлехта. Да. Да. Далі. 14-й матч. Легія Аякс. Легія Аякс. Легія вибила Спортінг. Спортінг. Я офігів, коли то побачив. Спортінг. Лісабонський. Ну, бачили всі гру. Борусія, Легія. Ну, не знаю, я думаю, нічия. Перший матч нічия, другий нічия, там буде пенальті. Ну, або там, ну, 15-й матч. Атлетік Більбао Апоель. Що сказати? Атлетік так собі, не дуже тепер. Грає він. Ну, вони може виграють. У першому матчі вони виграють один або два м'яча. Може бути нічия, в крайньому случае. Може бути нічия. І я думаю, Атлетік вийде з Да. І останнє. Сама рівна пара. Вільяреал Рома. Рома Вільяреал. Рома йде на другому місці, Вільяреал на шостому. Так, по-моєму, на шостому. Ну тут перший матч Вільяреалі. Вільяреал продали Олександру Пату, їм нема кому там забрати. Ну, Сансоне може. Але він не той игрок, що так тащити команду. Ну, в обороні вони вже красавці. Перотті, Тотті, Джеко, Ель Шагаві, їм не сладко буде. Защиту треба буде розривати по повному. Але я думаю, перший матч буде або нічия, або виграш Вільяреала в один гол. Це останній матч був 16-й матч, про який я розповів. Я думаю, це буде закінчувати відео. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться мої інші відео. Всім пока.